Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Затримали серійного наркодилера, збував психотропи, поки його справу розглядали у суді. На Волині втопився 38-річний чоловік. Допомогу надавали його мамі. Волинь атакують шершні. З вечора минулого дня і протягом ночі росіяни 5 разів обстріляли Нікопольський район. Постраждали двоє людей, ворог гатив з важкої артилерії та РСЗВ. У Нікополі понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль і дві вантажівки. Пошкоджені й декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Побиті 10 господарчих споруд, ще дві знищені. У четвер ввечері російські військові обстріляли Херсон, поцілили у торговельний центр і медзаклад, попередньо без постраждалих. Харківщина. Ворог вкотре обстріляв приватний сектор села Петропавлівка. Окупанти завдали масованого артилерійського удару по селу Петропавлівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілів на території приватного сектору загорівся дах житлового будинку та дві господарчі споруди. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. За минулу добу військові РФ 75 разів ударили по 20 населених пунктах Запорізької області. Поранення отримав 53-річний чоловік. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Лунали вибухи і в Новоросійську. Міністерство оборони РФ повідомляло, нібито вночі Збройні сили України двома морськими безекіпажними катерами спробували атакувати військово-морську базу Новоросійська. У порту нині встановлено тимчасову заборону на рух суден. СБУ провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Там пошкоджений великий десантний корабель. На відео видно, як надводний дрон СБУ з 450 кілограмами тротилу на борту атакує ворожий корабель, де перебуває близько 100 чоловік екіпажу. В результаті атаки десантний корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Тож усі заяви росіян про відбиту атаку – це фейк. Крім того, росіяни заявили, що 13 безпілотників атакували Крим. У кількох районах Криму спрацювали системи ППО. Усі об'єкти збиті, повідомили в Міноборони Росії. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав про вибухи у Феодосії, а також опублікував кадри з місця події.
Війна відібрала життя ще двох захисників з Волині. Загинули 31-річний Владислав Очеретко з Нововолинська та 41-річний Сергій Мельничук з Горохова. Про дату, час та місце прощання з героями повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. На Волині втопився 38-річний чоловік. У четвер, 3 серпня, рятувальникам повідомили, що на березі річки Турія знайшли особисті речі людини і є підозра, що її власник потонув. Водолази обстежили близько 1000 квадратних метрів дна акваторії та перевірили прибережну смугу центрального пляжу і таки знайшли загиблого. Тіло підняли на поверхню, ним виявився 38-річний чоловік. На місці події довелось надавати медичну та психологічну допомогу мамі загиблого чоловіка. Побороти сморід, адже уже, на жаль, звичний неприємний запах нечистот дошкуляє не тільки мешканцям Луцької, а й сусідньої Боратинської громади. Сморід пов'язують із діяльністю цукрового заводу та паливно-енергетичної компанії «Біопек», яка знаходиться на його території. Учора в Боратині проблему обговорювали на спеціальній комісії, створеній для з'ясування причини ліквідації проблеми. На засіданні була і наша знімальна група і почула багато цікавого. Дивіться далі у сюжеті.
Уже кілька років мешканці Боратинської та Луцької громад потерпають від неприємного запаху. Дискусії про те, що ж насправді є причиною смороду, ведуться давно. Втім, незаперечний факт – найбільше його чути на прилеглих до Гнідавського цукрового заводу територіях.
Троянди, квітки, пахне все. Десь звідти подуло, все. Нема ні троянд, нема ні квіток, нема нічого. Хто буде сюди їхати в той Луцьк туристичний? Хто буде сюди їхати, дихати тим смородом? Я вже не кажу про наших дітей, про наших людей. Ми вже до всього привикли. Але ми не будемо терпіти.
Боратинська сільрада вже неодноразово зверталася й до контролюючих органів, і безпосередньо до керівництва цукрового заводу, який знаходиться на території громади, аби з'ясувати, що є реальною причиною смороду. Сьогодні роботу у цьому напрямку продовжує спеціальна комісія.
Для того, щоб провести сьогоднішнє засідання, ми хотіли зібрати максимум матеріалів, щоб ми могли його оприлюднити на сьогоднішній день і спільно прийняти якісь рішення. Не просто посидіти, поговорити, а щоб конкретне було рішення, від чого люди повинні зрозуміти, що ми працюємо, що ми бачимо вихід з ситуації. Ми не ставимо завдання Когось тиску на бізнес, ми ставимо завдання вирішення проблеми.
Неприємний запах у Боратинській громаді і в Луцьку почав з'являтися у 2016 році, після того, як на території цукрового запрацював завод «Біопек», який займається переробкою відходів від виробництва цукру. З них виготовляють біоетанол, його використовують як паливо. Найбільший сморід і скандал був у 2017-му.
Смердить конкретними речовинами, які викликають сморід, це аміак, сірководень, плюс ще оцтова кислота.
Концентрація шкідливих речовин у деяких місцях перевищувала допустиму норму у 20 разів.
Коли ми передали ці результати в Держпродспоживслужбу як доказ того, що є вплив на здоров'я населення, тому що це перевищення гранично встановленої концентрації, Держпродспоживслужба видала припис припинити експлуатацію, очистити, провести санацію, проводити оцей моніторинг, про який звучало, в певний термін.
Тоді підприємство ніби як провело усі потрібні роботи і смороду стало набагато менше. Знову гостро питання постало у 2019-му.
Я допускаю, я не констатую, накопичується знову ж на тому об'єкті, на очисних спорудах, тому що підприємство не припиняє свою діяльність. Якщо Гнідавський циклічно, то Біопек працює постійно.
На думку екологині, щоб точно зрозуміти, що саме є джерелом смороду, слід повторно провести низку досліджень.
Ми ще раз замовляємо аналізи в період, коли є південний, південно-західний вітер, що має напрямок на наш район ДПЗ, на Луцьк, на Львівську. Якщо північний вітер, північно-західний, значить буде страждати або вересневе, або гірка полонка. Міряємо в підвітряний час, якщо ми хочемо дійсно побачити результати. Передаємо на Держпродспоживслужбу з вимогою вжити заходи для приведення в норму викидів від цього об'єкта.
Фільтраційні поля цукрового заводу – обов'язкова умова його роботи. Ці поля виконують функцію очисних споруд, і їх у заводу майже 100 гектарів. Виявилося, завод передав їх у користування підприємству «Агротехцукор».
Перевіривши дозвільну систему, жодного дозволу в Агротехцукру не знайдено ні на викиди, ні на приймання відходів. У 22-му і 23-му році, якщо Агротехцукор без жодних дозвільних документів використовує ділянку для власних потреб, що робить там скид Гнідавського цукрового і Біопеку?
Чиї відходи там є?
Чиї там відходи?
Цілком ймовірно, що «Агротехцукор» міг укласти договори з іншими підприємствами та приймати ще й інші відходи. Представники цукрового заводу точно так і не змогли пояснити, контролюють вони чи ні свої фільтраційні поля. Попросили час на те, щоб ознайомитися з документами.
Будь ласка, зробіть нам копію документу, щоб ми також, бо все одно ви ж до нас будете йти, підготувалися, а не потім, а от у нас в документі якомусь таке, то А я й не знаю, що це документ, де брали, хто брав, як робили, коли робили.
Відомо й те, що охорони на цих очисних спорудах теж немає. Таким чином, відходи невідомого походження туди може вивозити хто завгодно, що ще більше ускладнює пошук причини і джерела смороду.
Кажете, машини вивозять. Так не люди повинні дивитися, фотографувати, хто що вивозить. Це ваше господарство. Якби б вам би на город додому привезли і зливали, ви би сусідові там би сказали: сусід, ти що робиш? Якщо це ваша фільтрація, ви, значить, контролюйте їх. Хто туди що вивозить? Нам, простим людям, треба результат.
Щоб не смерділо.
Щоб не смерділо. Ви розумієте?
Саме тому комісія при Боратинській сільській раді відправила усі необхідні запити до агротехцукру, аби зрозуміти та перевірити його діяльність. Також найближчим часом складуть перелік усіх підприємств на території Луцька та Боратинської громади, які знаходяться в ймовірних районах поширення смороду, та проведуть дослідження відходів їхнього виробництва. Низка перевірок відбудеться і на місцях, де буде чути сморід, та самих фільтраційних полях. 12 канал і надалі стежитиме за ситуацією, тож далі буде. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Погрожував ножем та вимагав гаманець. Учора близько 5-ї ранку 30-річний мешканець Нововолинська вийшов до свого автомобіля. У цей час до нього підбіг невідомий у саморобній масці. Зловмисник погрожував ножем та вимагав віддати гаманець. На щастя, чоловіку вдалося осліпити нападника ліхтариком телефона та втекти. Він одразу ж викликав поліцію та надав детальний опис зловмисника, якого за декілька годин затримали. Ним виявився 32-річний місцевий житель, який і раніше вчиняв схожі злочини. Нині у суді розглядають справу щодо скоєної ним крадіжки. Зловмиснику вже оголосили про підозру за розбій. Затримали серійного наркодилера. 19-річного волинянина затримали на гарячому, коли він намагався отримати чергову партію наркотиків для подальшої реалізації, а саме пів кілограма психотропної речовини «Альфа». У результаті обшуку вилучили наркотики, два транспортні засоби, мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Відзначу, що для збуту наркотиків зловмисник використовував різні методи.
Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки.
Що цікаво, чергове правопорушення зухвалий зловмисник скоїв у той час, коли якраз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів. Встановлено понад 80 епізодів розкладання ним наркозакладок на території області та реалізації психотропів іншими способами. Поліцейські клопотали про тримання зловмисника під вартою, однак суд призначив заставу 208 тисяч гривень.
Вийшовши на волю, чоловік продовжив злочинний промисел. Дохід від такої незаконної діяльності становив приблизно 1 мільйон гривень на місяць. Волинь атакують шершні. Лише за минулу добу через таку проблему волинські рятувальники тричі виїжджали для надання допомоги людям. 3 серпня в селищі Локачі Володимирського району, в селі Осівці Камінь-Каширського району та у місті Ковелі рятувальники нейтралізували скупчення шершнів у будинках та спорудах. Фахівці цивільного захисту працювали в спеціальних захисних костюмах, адже наслідки ужалення шершня можуть бути дуже серйозними. Одна комаха може вжалити кілька разів і за високої індивідуальної чутливості можливий навіть летальний кінець. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донайте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!